Сезон перевірок франківських маршруток. Місцеві правоохоронці взялися активно перевіряти громадський транспорт. А все задля того, аби запобігти можливим аваріям на дорогах. Наскільки їм це вдається, побачила наша Ольга Бабенко.
Справність автобуса, наявність необхідних документів та придатність водіїв – це обов'язкові умови, аби пасажирський транспорт вийшов на маршрут.
Ми працюємо круглорічно в цьому напрямку, але державою передбачено комплекс заходів, які зараз проходять на території всієї країни, в тому числі і на території нашої області, під умовною назвою «Автобус 24».
Передусім, пояснює правоохоронець, безпека пасажирів залежить від справності автобуса.
Ми акцентуємо увагу на належному технічному стані, а саме на відповідність коліс автомобіля чинним вимогам державних стандартів України, на чи немає рульових чи немає підтікань різних рідин, чи немає порушень рульових тяг, тобто такі речі, які впливають на безпеку пасажирів, особливо під час руху.
Разом з поліцейськими йдемо до маршрутки, яка нещодавно прибула на автовокзал.
Безпека дорожнього руху, старший лейтенант Рендак. Будь ласка, ваші документи, перевірка. Рейдове відпрацювання.
Зрозумів, даю все.
Перевірку пан Олег успішно пройшов. У нього з документами та автобусом усе гаразд.
15 серпня, 24 рік. Добре. Механік є, лікар є. Добре, пан водій, все в порядку.
Дякую.
Гарного дня.
Водій запевняє, ретельно дотримується усіх правил.
Документи всі, які необхідно. Медогляд проходжу, тут є відмічено лікаря і механіка. Тут це все відмічають кожного ранку. А тут зараз реєструємося на автостанції в Коломиї, зараз в Франківську реєструємося. І будемо їхати далі.
Проте такі, як пан Олег, не всі. За кілька днів правоохоронці спіймали чимало порушників і притягнули їх до відповідальності.
Водій, як особа, яка отримала цей транспортний засіб і здійснює на ньому перевезення пасажирів, притягається до відповідальності за статтями 121, 122 Кодексу України з накладенням адміністративних стягнень там у вилці від, грубо кажучи, від 340 гривень до майже там 1000 гривень.
Перевізників, які не відреагували на приписи правоохоронців, можуть повторно штрафувати та навіть позбавити водійських прав.